Доброго ранку, друзі! Сьогодні п'ятниця, традиційна наша ранкова зустріч. П'ятниця, п'ятий день, п'ятий рівень, закон свободи волі, альтернативності. Ми включаємось в творчу співпрацю. З нами на зв'язку місто Чорноморськ і Олена. І, Оленочка, тебе видно гарно. І можемо починати наші налаштування. П'ята сходинка – це яскрава індивідуальність в колективній співпраці. Тож ми налаштовуємося на об'єднану енергосистему і слово Олені.
Доброго ранку всім. Місто Чорноморськ вже Олена представила, і я, Олена Цісар, представник Міжнародної наукової школи універсології. Сьогодні дуже рада, що мене запросила Олена, проведу для вас п'яту ступінь балансу чотирьох стихій, яка вбирає в себе весь досвід попередніх щаблів балансу і розкриває нашу індивідуальність яскраво, але тут уже про колективне усвідомлення. Що ми робимо разом, для чого, і від цього ми будуємо наше нове життя в дусі нової епохи Водолія. І я рада всіх привітати, і я вважаю, що можемо починати. Так, ми сердечно налаштуємося один на одного, згадаємо, як зараз у лотосі цього простору, де ми об'єднуємося у різних країнах, у різних містах, як він розмножується, цей лотос, як багато в нього листків, і ми, представники цих листків, будемо поєднуватися в єдиному потоці нашого життя. І пам'ятаємо, що кожен день – це як нове життя, тому сьогодні створимо таку чарівну роботу, яка всіх буде наповнювати весь день. Ну і головне – це прожити його по призначенню. Тож почнемо. Ми пам'ятаємо, що нам потрібно стати ширше, ніж на ширині плеч. Да? Ми уявляємо собі таку, якби, можливо, Х-хромосому, да, яка дуже широко ставила ноги, да, руки, і в цій співнастроєності з вищими світами наша задача поєднати те, що приходить нам від мироустрою, до самої першої матерії. І ми налаштуємося на потік духу нового дня через двадцять один енергоцентр і вберемо цей потік, який рухається, якщо дивитися зверху, за годинниковою стрілкою по спіралі, і ми приймемо цей потік як від самого мироустрою, і ми згадуємо, що наша задача провести його через ті іпостасі, які нам дозволяють жити в призначенні. Це через зерно духу, призначення, місію, найвищі ідеали зоряні. Це все ми вбираємо і через ці високі вібрації вбираємо стихію вогню. Це буде перший потік, тому що ми подвійність робимо жіночого і чоловічого потоків. І від самого мироустрою, Всесвіту, галактики, галактичного рукава, священних сузір'їв зодіаку, Сиріуса Оріону, потрійної сонячної системи, третьої сонячної системи, і через Сахасрару, друга семирічність, буде в нас другою сонячною системою. І тоді ми через аджну планетарну систему вбираємо, через вішудху людства, через Анахату п'яту корінну расу, через Маніпуру дванадцяту слов'янську цивілізацію, через Свадхістану ядро від Білорусі до Байкалу, і там же батьківщина, і на Муладхарі рідний край. І тоді третя семирічність – це організм, його органи, клітини органів, молекули, атоми, часточки і перша матерія. І тоді назустріч від самого ядра Землі йде потік стихії Землі, який допомагає нам втілити ту програму, яка увійшла із стихії вогню сьогодні, в сьогоднішній день, і дає можливість підняти той потік минулого, який заходить вже проти годинникової стрілки, і він приносить нам той потік життя, який виглядає як бронзовий, золотий, золотистий, і це взаємопроникнення відбувається, одна стихія йде донизу, друга доверху, і ми розуміємо, що це два потоки, не спадаючі, і той, що йде до гори, але це відбувається все одночасно, але ми ще налаштовуємося, ми ще вчимося це бачити, тому ми робимо це все пошагово. І тоді від самої першої матерії Йдемо вже двадцять один енергоцентр, простраємо знизу. І час часточки, молекули, атоми, молекули, клітини, органи організму, це перше семиріччя, і тоді друге буде через Муладхару рідний край Свадхістана, ядро від Білорусі до Байкалу, також батьківщина, через Маніпуру ходить потік дванадцятої слов'янської цивілізації, через Анахату п'ятої колонії раси, через Вішудху відкривається вже потік людства, через Аджну ми вбираємо планетарну систему, насичуємо цим потоком, так? І через Сахасрару другу сонячну систему. І третє семиріччя вісі духу – це третя сонячна система, Сіріус Оріон, потрійна сонячна система, священне сузір'я Зодіак, галактичний рукав, галактика, Всесвіт і мироустрій. І так ми з'єднали два потоки вогню і землі, і вони в резонансі від того, що взаємопроникали один в одного, вилучили у світ цей резонанс і притягують стихію повітря. І ця стихія повітря входить уже тією динамікою, активністю, співтворчістю, яка вже в горизонталі відбудовує наші всі дії сьогоднішнього дня і життя в цілому. І тут же і партнерство, і тут же колективна співтворчість вмикається, тому що саме стихія повітря дозволяє нам бути активними, двигатися в ритмі актуальному епосі Водолію. І тут уже в горизонталі входить потік, знову ж таки, двадцяти одного енергоцентру, який насичується цією активністю і динамікою. І тоді тут входить так само енергія, вона теж йде спірально, і ви візуалізуєте цей вхід через серце цього потоку і від мироустрою Всесвіту галактики, галактичного рукава, священних сузір'їв зодіаку, Сіріус Оріон потрійної сонячної системи, третьої сонячної системи, другої сонячної системи. І тут йдуть наші чакри, знову ж таки, в горизонталі Сахасрара, друга сонячна система, аджна планетарна, вішудха людство, анахата, ось ми її проходимо якраз, да, сердечна, це п'ята корінна раса, і Маніпура, дванадцята слов'янська цивілізація, так, і Свадхістана, це <clears throat> ядро від Білорусі до Байкалу і Батьківщина, і Муладхара – це ваш рідний край, де ви народилися. І тоді організм, органи, клітини, молекули, атоми, часточки і перша матерія. Ось він теж такий самий, да, цей потік повітря подвійний, і тоді йде відгук стихії води назустріч стихії повітря і відбудовується горизонталь. Так само дві взаємопроникаючі стихії, одна назустріч іншій, і тут у нас стихія води – це про вміння об'єднувати, синтезувати, вбирати уроки життя, як ті, що допомагають розвиватися, і вилучати досвід. І тут уже йде від першої матерії потік, так само він спірально рухається до нашого серця, проходить через нього і відбудовуються вже всі чотири стихії. Так, і так, перша матерія, часточки, клітини, клітини поспішила, <laughs> часточки, атоми, молекули, клітини, перше семиріччя, так, органи, організм, і друге семиріччя вже входить через Муладхару, ваш рідний край, де ви народилися. Свадхістана – це ядро від Білорусі до Байкалу і батьківщина ваша. І тоді Маніпура – це потік дванадцятої дванадцятої слов'янської цивілізації, і Анахата – п'ята корінна раса, Вішудха – людство, Аджна – планетарна схема, Сахасрара – друга сонячна система, і потім третє семиріччя – це третя сонячна система, Сіріус Оріон – потрійна сонячна система, і потрійна вже була, да? <laughs> Я тут уже в потоці <laughs> горизонталі. І тоді у нас йде <clears throat> священне сузір'я і зодіак, галактичний рукав, галактика, Всесвіт і мироустрій. І так ми з'єднали чотири стихії і можемо рухатися далі. Мене чути? Ось я. Чути мене? Мене чути, Оленочка?
Лен, говоришь.
Так, вас чути.
Мгм.
Ага, дуже, бо щось мене як наче кудись ділося.
Ні, все добре. І видно, і чути.
Зараз угу, настрою, бо щось як я не бачу зображення свого. Угу. Добре, давайте. Так видно, да? Чи це мені?
Да, да. Ні, видно.
Да. В іншій площині, да, проведемо теж е, вогонь земля, і це будуть ті потоки, які ми будемо потрійно отак пробуджувати наше тіло і е, рухати ці потоки через вже другу площину. І ви відчуваєте динамічність цього процесу і такі потрійні для нашої вісі нашого хребта, да, ми робимо, і все це в динаміці. На останньому форумі міжнародному все було дуже у нас динамічно, ми так дуже активно все робили, не дивлячись на те, що було дуже жарко, і це, мабуть, додавало нам ще ресурсу. І тоді ми відбудовуємо е, ті вже стихії, які ми ще не зробили в цій площині. У нас було вогонь земля, а тепер у нас повітря. І тоді ми направо, наліво і рухаємо потік теж в потрійності. Все це відпрацьовуємо вправо, і тоді ми йдемо вліво, знову вправо і відпрацьовуємо в ліву сторону. Рухаємо цей потік, відчуваємо активність, бо це повітря. І тоді ми вже звертаємося до стихії води, ми підіймаємо це щастя, цю радість і вже вбираємо, вже в цю сторону йдемо наліво, направо і рухаємо потік вліво. Це можливість об'єднуватися і радіти цій співтворчості, отримувати результати. Тоді направо, наліво і в другу сторону рухаємо потік. І теж все у подвійності робимо. І тоді ми не приступи і це робимо вправо, потім вліво і відбудовуємо лая-центр. Це наші листочки Муладхара, Свадхістана, Маніпура. І так ми виходимо на десять листків і їх вісі відбудовуємо. І тоді ми рухаємося в потоці е, дня і приймаємо по нашій вісі той потік, який ми візуалізували. Ми казали, що він спірально рухається. Ось він рухається спірально від вогню, поєднується зі стихією потоку землі, і він швидше йде від землі, тому що це наш минулий досвід. І коли ми поєднали, ми маємо справу вже з безкінечністю наших добрих справ, які ми робимо на благо еволюції. І тоді ми поєднуємо ці потоки і суставну гімнастику кожен зробить сам, бо це в будь-який можна час і в будь-якому просторі робити. А ми далі підемо в концентрацію дня, широко ножки ставимо, дуже широко, можна сказати, і тоді вбираємо від стихії вогню ту програму дня, яка нам прописана сьогодні за призначенням, і ми вже точно знаємо, що все, що нам буде приходити, стихія землі, ось ми її піднімаємо зараз, буде насичувати ресурсами і можливостями. Але те, що за призначенням, а те, що нам не потрібно, воно буде якби десь, ну ви розумієте, про що я говорю. Тому дуже зараз в концентрації згадуйте, що сьогодні актуально для вас, да? І тоді повітря і воду ми з'єднали теж, і так чотири стихії поєднали. І входимо в концентрацію і синтез. Це перший буде, перша вправа буде така сама, приймаємо, включаємо і переходимо направо. І тоді фонтануємо манас, кадуцей, поєднуємо вогонь і землю і повертаємося, і тоді стихія землі, і ми вилучаємо і втілюємо в життя. І тоді наліво. І стихія землі фонтанує теж. І кадуцей поєднуємо зі стихією вогню і повертаємося. І стихія повітря – це те ж саме ми вбираємо, випромінюємо в світ і переходимо так само. Синтезуємо раз, два, і кадуцей – це наша активність, яка поєднується в горизонталі зі стихією води. І тоді стихія води, <clears throat> зараз дуже актуальна стихія, всі хочуть пити і бути біля води, тому результативно все робимо і теж так само синтезуємо і поєднуємо у фонтануванні зі стихією повітря. І тоді, після того, як ми поєднали концентрацію і синтез, ми вже можемо нашу вісь відбудувати в рухливості. І ми робимо такі рухи і стимулюємо шишковидну залозу. І так добре, да, так, якби скидаємо те, що нам дано для того, щоб його вже віддати. І ми відчуваємо, як ми входимо в стан першу зародку, і як наша голова йде між коліна, і ми відчуваємо биття серця нашої матусі і той ритм, і музику, коли ми були в неї в лоні. І тоді, як би там не було приємно, нам потрібно все одно народжуватися, і ми починаємо народжуватися, <laughs> пробуджуватися і відкриватися світу. І в різних площинах ми теж так стимулюємо ці процеси. І тоді ми можемо нашу вісь відбудувати через подвійні такі рухи, голова, шия, кругові, це для того плечі, тазові кістки тіла. І ми входимо, цей потік, він ніби входить спірально, і ви його якби проводите, бо ви є провідник. І тоді ви так само піднімаєте його, ноги, таз, тіло, плечі, шия і голова. Все по два рази, але все дуже акуратно, особливо там, де шия і голова. І тоді додаткові робимо такі рухи, теж відчуваєте напругу в руках, да, тому що треба це зробити з зусиллям. І тоді ми виходимо, ліва нога, зараз працює, починаємо завжди з лівої, руки йдуть у центр, ліва йде по годинниковій стрілці, права їй назустріч, голова проти нога. І потім в іншу сторону так само. Можна робити до десяти таких рухів, і тоді міняємо ножку. І так само всі різнонаправлені потоки, нога і голова в одну сторону, ручки в іншу. І переходимо на лікті і коліна і фіксуємо. Ось дивіться, як такий чоловічок. Да? Ми фіксуємо і по три рази робимо в одну сторону. Спочатку йдемо всередину ножкою і ручками, а потім в іншу. І тоді міняємо нашу ножку. Ось. І тепер права у нас активна. І ми раз, два, три, так само всередину. І раз, два, три назовні. І тоді плечі. І тут тазові наші сустави розкриваються. Теж йдемо всередину спочатку і теж по три рази. І назовні. Раз, два, три. І тоді інша ножка. Раз, два, три. Раз, два, три. І ми переходимо в Завершуємо цю частину філософії балансу через сердечну чакру, через сердечний енергоцентр. Раз, два, три. І четвертий, ручка ззаді на серці, а інша рука внизу на землі торкається. І тоді чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І завершили тут ми. І тоді ми готові вже відчути себе частиною чогось більшого, частиною тієї вісі духу нової епохи Водолія, яка поєднує нас з самим мироустроєм, з глибинами космосу і до самої першоматерії. І тоді я відчуваю себе часточкою, частинкою мироустрою, промальовуємо такі листочки і нижче спускаємось на інший рівень. Всесвіту, галактики, галактичного рукава, священних сузір'їй зодіаку, Сіріус Оріон потрійної сонячної системи, третьої сонячної системи, другої сонячної системи, вже через Сахасрару, через аджну планетарна схема, через Вішудху людства, через Анахату п'ята корінна раса, через Маніпуру дванадцята слов'янська цивілізація, через Свадхістану ядро від Білорусі до Байкалу і батьківщина, через Муладхару рідний край. І тоді третя семирічність – організм, органи, клітини органів, атоми, молекули, часточки і перша матерія, трогаєте землю, підлогу, травичку, де ви знаходитеся. І тоді ми відбудовуємо наші аурні потоки і вже можемо відбудувати древо життя, тому що вісь вже ми відбудували, а все тримається на всетримаючих вісях. І тоді ми робимо фамільне, потім фамільне древо на носочках, це найнижче, потім на рівні колін йде родове, потім на носочки стає, і народне найширше і найвище. Це буде теж на носочки. І тоді ножки ставимо рівніше, трошки вище, і відбудовуємо древо життя, відчуваємо, як поєднується коріння, ствол, крона, а на кроні відростають нові гілки, квіточки, плоди, і ці плоди дають насіння, і насіння впаде в найкращу землю, і по вісях ми потім відбудуємо через сфери життя, наші програми життя. І так робимо по два рази. І тоді в коловороті долі ми відбудуємо відносини, які нам допомагають утримувати це древо і бути в потоці життя. І тоді ми переходимо до різнонаправлених потоків. Права рука йде назад, ліва вперед, але ви розумієте, що це не проти потоку, не за ним, а туди, куди вам треба за вашим призначенням. І тоді міняємо ручки і так само можна теж так чотири-п'ять разів. І тоді випромінюємо, теж ножки йдуть по-різному, так як ніби ми шагаємо, як Буратинко робив. І тоді вбираємо теж різнонаправленість потоку. Так? І відбудовуємо наші древа, переходимо в народне найвище, на ліву сторону, потім родове і потім фамільне. І подвійність потоків справа народне, родове і фамільне древо. І так ми вже дійшли до майбутнього, яке ми можемо відбудувати через наші візуалізації. І ми йдемо у майбутнє, і ви відчуваєте постійно цю сферу, яку ви зараз формуєте свого життя. Майбутнє, потім на основі минулого і розвертаєтеся, і в коловороті долі відпрацьовуєте теперішнє. І знову майбутнє, розвертаєтеся, зачерпуєте і так добре розвертаєтеся в цю сторону, і в коловороті відбудовуєте теперішнє. І знову майбутнє, минуле, теперішнє, майбутнє, минуле, теперішнє. І ще раз майбутнє, минуле, теперішнє. Ми робимо на кожне, ну, три рази по два, так? І тоді виходить шість разів. Ось така п'ята ступінь нашого балансу чотирьох стихій, яку ми сьогодні з вами відбудували. І ми дякуємо цьому полю. Всі ті, хто прийшли, зараз можемо візуалізувати такі наші кола. І ми подякуємо стихії вогню за те, що дає нам програму дня і життя в цілому. Подякуємо стихії землі за те, що дає ресурси і можливості втілювати цю програму як сьогодні, так і життя в цілому. Подякуємо стихії повітря за наш ритм і динаміку, що ми вже сьогодні тут, так вранці, об'єдналися. І подякуємо стихії води за те, що ми вміємо об'єднуватися, вилучати досвід із прожитого, і як сьогодні, так і в житті в цілому. І подякуємо ієрархії світла, земним і небесним вчителям, які ведуть нас. Подякуємо родам людським за підмогу, опору і підтримку повсякденно. І подякуємо нашому коло співтворців за новий той подих, за новий вдих сьогоднішнього дня і життя в цілому, який ми допомагаємо один одному робити, і подякуємо кожен в цьому колі один одного і кожен себе за те, що ми можемо преображати життя, і ми це робимо в новій епосі Водолія. Я вам дуже вдячна за можливість проявитися, допомогти провести потік сьогоднішнього дня. І до нових зустрічей. Оленочка, тобі слово, будь ласка.
Дякуємо, Олено. Дійсно гарного дня. Е, Всі ми такі різні, <laughs> приємно за тобою було повторювати рухи, надихатися твоїм стилем виконання. Дякуємо щиро. І всім гарного, творчого, натхненного п'ятничного дня. До зустрічі в суботу о восьмій, традиційно і щодня з нами. Дякуємо, прямі ефіри нічим не замінити, ніякими записами, тому вітаємо один одного, налаштовуємося на активне літо і далі, і далі. Тримаємо баланс, гармонію в світі і до зустрічі на зв'язку. Дякуємо всім.
Дякую, обнімаю всіх. До нових зустрічей.
Дякуємо.